Під час роботи на шахтах пройшов шлях від гірничого майстра до директора шахти. В нашому музеї зберігаються чотири посвідчення Петра Маросіна на різних посадах. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Маросін був призначений головним інженером треста Селідоввугілля. Через три роки він став першим керівником тресту Павлоградвугілля. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Петро Ілліч працював замміністра вугільної промисловості У Р С Р. Тричі Петро Маросін обирався депутатом Дніпропетровської обласної ради. На посаді замміністра приймав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Маросін працював директором інституту Донгіпрооргшахтострой, який робив всі проєктні справи для шахтобудування. В нашому місті, в селищі Пе Зе Те О, є вулиця Радіона Малиновського, українського радянського полководця часів Другої світової війни, міністра оборони Ес Ер Ес Ер. На цій вулиці розташований ліцей номер дев'ятнадцять, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Також привертає увагу будівля тридцять сьомої державної пожежно-рятувальної служби, робітники якої захищають населення від надзвичайних ситуацій. Також до вулиці Малиновського примикають дитячий садочок номер шістдесят п'ять, центр позашкільної роботи, а, містечко для переселенців і стадіон «Прометей». Однак з вересня цього року почався процес перейменування вулиці на честь людини, яка зробила великий внесок в розвиток Павлограду і всього Західного Донбасу. Ім'я цієї людини – Петро Ілліч Маросін. Народився Петро Ілліч в селищі Григорівка, міста Макеївка, е, Сталінського округу У Р С Р, в багатодітній сім'ї робітника. Е, Спочатку він закінчив Сталінський Донецький гірничий технікум, а потім навчався в Сталінському індустріальному інституті. Е, Він працював на шахтах Донецьквугілля, а, Красноармійськвугілля і Селідоввугілля. З ім'ям Петра Маросіна пов'язано будівництво одинадцяти шахт, ремонтно-механічного заводу, центрально-збагачувальної фабрики, автобази та інших підприємств, а також виникнення шахтарських міст Західного Донбасу. За свої досягнення Петро Маросін нагороджувався орденами, удостоєний звання лауреата Державної премії Ес Ер Ес Ер та звання заслуженого шахтаря України. І тепер ім'я цієї видатної людини буде, буде носити вулиця нашого міста.